Інтервальне тренування на нижню частину тіла. Кожну вправу ми виконуємо протягом 30 секунд і 10 секунд нам на відпочинок та на підготовку до наступної вправи. Тож, потрібні будуть гантелі. Перша вправа в нас буде присяд з пружинкою. Да? Робимо присяд і робимо внизу 3 пружинки. І назад. Класичний присяд, дивимося, щоб коліна не виходили за лінію носків. Вмикаю таймер. Так. Готуємось. Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. На підйомі робимо видох. Ще трошки. Чудово. Наступна вправа. Робимо полувипад і потім дві пружиночки. Спочатку на одну ногу, потім на другу. Дивись, щоб коліно не виходило за носочок. Тримай рівновагу. Тепер наступна ножка. Старайся мах зробити максимальний, щоб відчути, як працює в тебе задні м'язи та сідничка. Мах робимо прямою ногою. Ще трошки, ще 5 секунд. Дороблюй. Супер. Далі. Мах ногою по діагоналі у планочці. Корпус тримай рівно. Не прогинайся. Мах робимо через верх. Максимально відводячи ніжку у сторону.
Тепер наступна ножка. Ну що, як ти там? Можеш? Можеш, можеш. Тримай також м'язи живота. Не відпускай животика. Чудово. Далі лягаємо, встаємо на носочки і робимо махи. Таз підніми максимально високо. Не лінуйся. Сіднички зажми і роби гарний мах ногою вверх. Внизу я стопу не ставлю. Ноги в мене на носочках. Умнічка. Далі в нас присяд пліє з тягою. Робимо присяд і тяга гантелей. Корпус тримай прямо. Це в нас присяд пліє. Далі в нас сідничний місток з розведенням колін. Піднімаємо, розводимо коліна назад. У верхній точці зажми сіднички. Після сьогоднішнього тренування ніжки будуть боліти. Остання вправа. Гіперекстензія. Лягаємо на живіт, ручки витягуємо попереду і піднімаємо вверх руки, ноги і у верхній точці їх розводимо. Пропрацьовуємо нашу спинку, наш поперек, також працюють руки та наші ноги і сідниці.
Ще. Молодець. Ну як ти? Справилась? Справилась. Тебе ще вистачить на 2 кола точно. Можливо, ще зробиш і третій. Буде взагалі супер. Завжди слідкуй за своєю технікою виконання вправ. Тому що, якщо будеш виконувати неправильно вправи, можуть бути травми та неприємні відчуття після тренування. Не забувай про воду. Пити обов'язково. А також ніколи не затримуй дихання під час вправи. Тож, відео на початок і наступне коло.